Привіт! Сьогодні я хочу показати вам дуже цікаве місце неподалік Бірмінгема. Це Національний меморіальний арборетум. Звучить серйозно, але насправді тут дуже затишно. Величезна територія, понад сто п'ятдесят акрів, що більше шістдесяти одного гектара, і більше ніж чотириста різних меморіалів. Це місце не тільки про минуле, воно про пам'ять, про повагу і про життя. Тут можна просто гуляти серед дерев, дивитися на пам'ятники і відчувати особливу атмосферу. Назва арборетум походить від латинського слова arbor, що означає дерево, тобто це своєрідний парк пам'яті, де дерева та природа символізують життя і надію. Один з найвідоміших моментів тут – це подія Ride to the Wall. Щороку тисячі байкерів з усієї країни приїжджають сюди, щоб вшанувати пам'ять. Це справді виглядає неймовірно: гул моторів, море людей, прапори і дуже сильні емоції. А взимку тут проходить Illuminated Arboretum – вечірня прогулянка серед світлових інсталяцій. У темряві парк перетворюється на справжню казку. І, до речі, це буде відбуватися з п'ятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також хочу поділитися з вами цікавими фактами. Тут висаджено понад двадцять п'ять тисяч дерев, і їхня кількість постійно зростає. Арборетум відкрився у дві тисячі першому році, з того часу став головним місцем національної пам'яті у Великій Британії. Щодня тут проходять хвилини мовчання об одинадцятій годині, незалежно від того, чи є якісь події чи ні. Під час хвилини мовчання зазвичай звучать традиційні музичні композиції – це Last Post, труба, яку виконують перед мовчанням, і Reveille звучить по закінченні тиші. Після мовчання можуть бути короткі спічі або оповідь про історію арборетуму чи меморіали. Мені здається, що це місце обов'язково варто відвідати, якщо ви будете поблизу Бірмінгема. Тут можна і подумати про важливе, і просто насолодитися природою. Ну і, звісно, на території є затишне кафе.